І так, шановні, перша година ночі. Досягнув я своєї цілі. Е, я вже оволодів такою технологією, як Docker. Тепер я можу робити всі маніпуляції в цьому докері. Я знаю, що таке е, лаєри, слої, я знаю, що таке іміджі, я знаю, що таке контейнери, як працювати з цим всім, що таке екзеки. І можу зв'язати порт. Я маю поняття про це. Ну і зараз я вам продемонструю, що я зробив. Хочу подякувати е, Володі Чернецькому, тому що я до нього дзвонив, і він мені сказав, каже, слідуючим твоїм завданням буде те, що ти повинен е, завантажити такі контейнери і образи, як MySQL, як е, P H P і як Apache. І потім е, написати якусь програму на P H P і це все вивести. Так само я хочу подякувати Тарасу Ганичу. Е, я до нього так само часто дзвоню. І е, ці дві людини, вони завжди мене морально підтримують. Е, також я дзвоню до Васі Джуса, надоїдаю, як кажуть, спитай у кума розума. Ну, і він мені е, з колокольні свого погляду каже, що мені далі робити і як мені діяти. Ну і зараз вам покажу те, що я зробив. Так, шановні, це мій ноутбук. Е, зараз я виходжу з Ютуба. Так, і е, переходжу е, до докера. Так, це графічний інтерфейс. Е, Тут е, ми бачимо, що у нас запущені вже т- три контейнера, три образа. Е, Тут у нас айдішники е, цих контейнерів. Е, Я зробив також, от дивіться, є такий е, образ, е, такий імейдж My Nginx два. Е, Це я сам особисто прописав ці назви MyNginx два, тому що по замовчуванню тут даються якісь навмання. Е, Сама система, сама програма дає навмання назви. Тут так само, бачите, я зробив. Ну і е, оцей образ, він є е, дитиною і унаслідував всі е, властивості оцього образа. Так, ну давайте я зразу. От у мене є три термінала. Термінал е, exec. Це у нас, е, коротше, йде від exec. Ну і тут я вже побачив, які у нас є слої, лаєри, layers. Е, <clears throat> поетапні команди, які виконуються, починаючи від операційної системи Linux і закінчуючи, наприклад, е, тим функціоналом, наприклад, Nginx, е, відповідним е, Сервером, е, веб-сервером е, локальним. Так, е, ну тут я міг переходити між папками, і в кінці кінців от я зайшов в такий файл, як index H T M L, який знаходиться по такому шляху. От бачите, оцей шлях. C D я тут приписав і share Nginx H T M L. Так, шановні, з цього термінала ми переходимо в інший термінал. Е, Тут уже у нас запрацював докер, це, докер, це термінал докера. Ну і у нас видно, що вже, бачите, завантажив певний образ. Потім завантажував я тут контейнери. Перевіряв на наявність е, <clears throat> певних властивостей. Ну, робота пророблена. Коротше, так, ну, зараз дуже багато тут великий наплив інформації. Так само тут створені у нас layout и і є відповідні слої. І це все тут у нас прослідковується. Так, е, ну, крім цього термінала, термінала докера, е, так, що у нас тут виведено? Так, що я тут прописував? Так, я навіть запускав, от у нас є run, docker, тобто я це все запускав, і у нас от вивелись усі контейнери, які у нас є, без образів. Е, а образи вони знаходяться саме в цих контейнерах. Е, інший термінал — це у нас просто те як командна стрічка і е, термінал командної строки. Ми переходимо сюди, ну і так само ми бачимо, що я от створював певний образ, він у мене завантажувався тут, написано complete. Спускаємося вниз. Так само я звертався по допомогу, прописував help, docker е, два мінуса help, і воно нам видавало, які у нас є команди. Так, іду вниз. Подивимося, що у нас внизу, що у нас прописано. Так, а внизу у нас прописані ті ж самі layout и. От бачите, е, навіть exec. Там, коли у нас було файл exec, і ми виводили і дивилися всі всі файли, так само у нас і тут це все з'являється. У нас написано, вивелось L S команда, мінус L, і е, вивелись відповідні слої. Так, шановні, вже ранок, музика не грає. Е, ну і що? От графічний інтерфейс е, нашого докера. І ми бачимо, що цей докер вже запущений. Написано то start е, worked е, process двадцять один. Це у нас е, е, контейнер logs, тобто у нас запущений контейнер. Оцей контейнер, він підключився і відповідно от у нас е, З'явились оці команди. Е, ну і дивимося, у нас тут є Alpine, тобто більш економний режим, е, де у нас об'єм пам'яті тих модулів він набагато менший. Ну, частково я своїм завданням справився. Так, а далі от іду сюди. Коротше, у нас PowerShell. І ми через цей PowerShell, от дивіться, я вже цю команду прописав. Е, створив е, на диску C відповідні файли, відповідні папки. Ну і цю папку Nginx я хочу зв'язати з папкою H T M L, яка знаходиться у нас е, по такому шляху: Users, Share, Nginx, H T, H T M L по порту вісімдесят вісімдесят Nginx. Е, Мінус P це прописаний порт. Ну і що це у нас, оцей шлях, він прописаний в Docker Hub. В одному із слоїв <clears throat> нашого образу. Так, ну і натискаю Enter. Натискаю я Enter. Раз. Ну, подивимося, що воно нам, нам покаже. Е, так, програм. О, напевне, воно запустилось. Unknown flags мінус один N C docker run help. Ну, так, напевно, воно запустилося. Ну, ми прослідкуємо. Я навіть не сподівався, що. А... Хоча тут нам нічого воно не показує. Е, так, ну, на дев'яносто п'ять відсотків своїм завданням я справився. Так, а чому на дев'яносто п'ять відсотків справився? Тому що у нас от не з'явився цей імідж, цей новий. Ну і все ж таки я тоді помилився, тому що е, unknown flags не знає флага. І тут е, мінус-мінус N. Тобто треба включити цей флаг, і тоді у нас е, все запрацює.